Христос Воскрес! Дорогі брати та сестри! У суботу Світлої Седмиці на Божественній літургії відбувається чин освячення святого Артоса. Артос – це велика просфора із зображенням Христа чи Воскресіння, яка була освячена у кінці літургії першого дня Пасхи. І впродовж світлого тижня обносилася хресною ходою довкола храму. А отже, після літургії кожен присутній зможе отримати невеличку частинку від пасхального Артоса.
До особливих великодних обрядів відноситься благословення пасхального артоса, під яким мається на увазі велика просфора із зображенням Воскресіння Христового. Слово «артос» в перекладі з грецької означає «хліб». Цей звичай в православній церкві сягає глибокої давнини апостольських часів, коли учні Христові, які звикли вживати трапезу із воскреслим Господом, вже після Вознесіння Його на небо, видимим чином намагалися втілювати слова Христові «Я з вами в усі дні до скінчення світу». Коли вони сідали за трапезу, то залишали незайняте місце, на якому зазвичаєм сидів раніше Христос, а на столі, ніби для нього, покладали частину хліба, і кожен раз після закінчення трапези підіймали цей хліб, промовляючи «Христос воскрес». Таким чином, Артос, що протягом усього пасхального тижня стоїть у храмах, є нагадуванням для вірників, що Ісус Христос став для нас істинним хлібом вічного життя. В суботу ж Світлої Великодної седмиці після заамвонної молитви священик читає особливу молитву, в якій просить Господа зцілити усяку неміч та хворобу та дарувати здоров'я всім, хто їстиме цей священний хліб, після чого артос розділяють та роздають віруючим.
Возлюблені у Христі, нині День Ангела відзначають ті християни, яких ми з любов'ю називаємо Максим, Анна та Кирил. Наше вам шанування. А схиархимандрит Віталій мудро повчає нас. Полюбіть ближнього, і ви полюбите Христа. Полюбіть кривдника і ворога, і двері радості відкриються для вас. І воскреслий Христос зустріне вашу воскреслу в любові душу. У цьому наш рай, у цьому наше Воскресіння.